Вітаю, друзі! Ловіть дуже класний рецепт смачнющих млинців. Особливість їх у тому, що вони готуються без борошна, на манці, і тільки подивіться, які класні, м'якесенькі, смачні вони вдаються. Мені дуже сподобалося, рекомендую спробувати, рецепт вартий уваги. Отже, нам потрібне ледь тепле молоко, наливаємо його у миску, додаємо манну крупу, додаємо також дріжджі, кукурудзяний крохмаль і ретельно це все перемішуємо. Наприкінці додаємо цукор, теж його розмішуємо і залишаємо в теплі на 20 хвилин. За цей час дріжджі активуються і з'являються бульбашки. Далі додаємо яйця, додаємо олію та добре вимішуємо до однорідності. Бачимо, що манка набухає, дріжджі активуються і тісто стає розкішним. Подивіться, воно все в бульбашках. Перед першим млинцем злегка змащуємо сковорідку олією і смажимо млинці з обох сторін до золотистого. Я в захваті від цієї структури тіста, воно все в дірочках, воно дуже пухке і це дуже смачно.